Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про умови нашого топового розіграшу. Розігруємо ось це неймовірно класне худі та 500 гривень.
Bybit. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди.
Ніяких не потрібно ні реєстрацій, ні верифікацій, ні торгових оборотів, як 99% телеграм-каналів цього роблять. Я цього не потребую, мені цього не потрібно. Я хочу зробити такий розіграш, максимально легкий, якого ще не було в криптоіндустрії, та розіграти топове худі від біржі BYBIT. Давайте не будемо затягувати цей відеоролик та перейдемо до умов. В моєму телеграм-каналі вийшов пост з хештегом розіграш худі. Під цим відеороликом повинно набратися 250 реакцій. Плюс під цим відеороликом ти повинен написати свій курс біткоїна, який буде на момент 23 лютого. 23 лютого я зайду на CoinMarketCap в 20:00 та зафіксую курс біткоїна і виберу 6 переможців. Саме вони обов'язково виграють. Перший переможець, який буде найближчий, відповідно, або вгадає курс біткоїна, він виграє худі. І решту 5 просто получать по 100 гривень. Написати свій варіант прогнозу ти можеш до 19 квітня включно. По суті, в тебе є цілий тиждень, щоб аналізувати наш біток-біточок, і до 19 квітня включно ти повинен написати свій варіант під постом, який буде закріплений в моєму телеграм-каналі з хештегом розіграш худі. Нагадую, якщо не набереться 250 реакцій, на жаль, кінця розіграшу не буде. Переможець, який вгадає або буде найближчий, відповідно, забирає це чудове, як я вже говорив, худі. Хай щастить!